Ми в організації «Всі разом» продовжуємо розслідувати скандал, який трапився у Хмельницькому в школі номер 29. Отже, нагадаю, в жовтні 23-го року в цій школі відбувся тренінг, захід про різновиди сексуальної орієнтації. Тобто зібрали на повному серйозі дітей, неповнолітніх, без відома батьків для проведення ідеологічної індоктринації і фактично популяризації гомосексуальних стосунків серед дітей і підлітків Хмельницького в школі на території комунального навчального освітнього закладу. Звісно, ми почали листування з міською владою, з міським головою Семчишином, але на всі наші листи відповідала виконуючий обов'язків директора департаменту освіти і науки Ольга Семчишина. І як ми вже повідомляли, в усіх її відповідь тональність така: «Я не винувата, і самі зі школою розбирайтесь, школа не має права втручатися в освітній процес». Ну, тобто абсолютно така неадекватна позиція, яка полягає в тому, що ми взагалі не причетні до того, що відбувається у підвідомчих нам, пані Кшановській, освітніх закладах. Позиція неадекватна, позиція, ну, абсолютно дивна. Хочеться запитати, а що ж тоді пані Кшановська робить на своїй посаді, якщо вона не відповідає і не знає, і не планує нести відповідальність за дуже сумнівні заходи і дії, які відбуваються у підвідомчих їй школі. Про це ми вже розповідали в попередньому відео. Але в одному зі своїх останніх листів відповіді нам пані Кшановська з тезами, що я ні за що не відповідаю, але порекомендувала нам звернутися до директора школи безпосередньо номер 29, щоб з'ясувати, що там сталося. Ми написали директору школи Станіславу Стремецькому, школу номер 29, і 28 лютого, буквально кілька днів тому, директор школи пан Стремецький надіслав нам відповідь, в якому повідомив, що в жовтні 23-го року, тоді, коли відбувся цей тренінг, в школі вони реалізовували різноманітні освітні програми, там якісь програми є, ну, на тему боротьби з протидією насильства і подолання різноманітних протидії насильства. Я так розумію, що під цим соусом боротьби з насильством вони вирішили влаштувати пропаганду девіантної поведінки для того, щоб прищеплювати діткам неповнолітнім, без відома батьків, лояльне, толерантне, схвальне ставлення до девіантної статевої і сексуальної поведінки, про різновиди сексуальної орієнтації. І от під цим соусом протидія насильству провели ЛГБТ-індоктринацію дітям без відома батьків.
Директор нам повідомив, що все це відбувалося саме от під цим соусом, але директор нам в своєму листі фактично написав наступне. Тобто складається враження, що директор, дослідивши все, що відбулося, звісно, він намагається якось мінімізувати наслідки, і він нам пише: разом з тим, цитую, цілком поділяю думку про те, що обговорення таких чутливих тем з дітьми старшого шкільного віку мають проводити в першу чергу батьки, написав нам директор. І далі він пише: у зв'язку з суб'єктивним висвітленням цієї лекції в ЗМІ, порушенням етичних та законодавчо визнаних норм, адміністрація школи припинила співпрацю з вище згаданою громадською спілкою «Все буде добре». Що це за спілка «Все буде добре»? Це оця спілка «Все буде добре», ще одна організація «Клуб рибалок України». Такі назви, типу, абсолютно непідозрілі насправді, поверхнево, але насправді саме ці організації з такими, здавалося б, непрофільними назвами проводили тренінг для дітей. Одна організація «Все буде добре», інша організація «Клуб рибалок України» провели в школі номер 29 тренінг про різновиди сексуальної орієнтації. І, звісно, після цього резонансу, який організація «Всі разом» оприлюднила цю інформацію, після резонансу, який виник після цього, директор повідомив, що дійсно такі речі не можуть відбуватися без відома батьків, і школа припиняє свою взаємодію з цими організаціями, які на території школи провели цей тренінг. Добре, що директор школи пан Станіслав Стремецький ухвалив таке рішення припинити дію меморандуму про партнерство, про договір про співпрацю з цими організаціями, але погано, що він ухвалив таке рішення лише після того, як ця інформація була публічно резонансно поширена і спровокувала відповідний скандал. Це речі, які директор адміністрації школи має самостійно моніторити, відслідковувати заходи, які відбуваються, і не допускати ідеологічних індоктринацій абсолютно аморального змісту для дітей в школі. А якби ми цю тему не висвітлили, невже ця організація, оцей клуб рибалок, там, цей проєкт «TATOhub», це, до речі, в рамках реалізації проєктів «TATOhub» відбувалося, все це продовжувало відбуватися в школі. Невже тільки суспільний резонанс змушує адміністрацію школи або людей, які відповідають міській владі за систему освіти і виховання, лише резонанс змушує їх слідкувати за тим, як промивають мізки їхнім дітям, і не допускати цього?
Отже, станом на зараз у нас продовжує залишатися запитання до школи, чому цей тренінг відбувся взагалі з таким змістом, не погоджений з батьками. Водночас ми почули відповідь, що школа припиняє взаємодію з цими організаціями і взагалі з проектами TATOhub. TATOhub – це взагалі, вже як висловлюючи сучасною мовою, це зашкварна ініціатива, з якою мати справу освітнім закладам, це собі дуже ризиковано, і ми не рекомендуємо. Проект TATOhub, який реалізується за ініціативи Фонду народонаселення ООН, є ідеологічна кампанія з метою аморальної, сумнівної, антисімейної індоктринації серед дітей і підлітків. І це не лише наше припущення, це ми стверджуємо на підставі цих тренінгів, які в тому числі відбулося тренінгу у школі номер 29. А подібні заходи відбуваються і в інших регіонах України. Разом з тим продовжують у нас залишатися запитання і претензії до Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради і виконуючого обов'язки директора цього департаменту Ольги Кшановської через невиконання нею своїх службових обов'язків щодо дотримання норм українського законодавства і щодо захисту пріоритетного права батьків на етичне виховання своїх дітей і щодо того, щоб не допускати в освітніх навчальних закладах фактичного розбещення неповнолітніх через проведення подібних заходів, як різновиди сексуальної орієнтації, тренінг і інших проєктів ініціатив сумнозвісного проєкту TATOhub і різних громадських організацій, які в рамках цього проєкту реалізують свою діяльність в освітніх заходах. Рекомендуємо школам і навчальним закладам утримуватися від будь-якої взаємодії з проєктами TATOhub, а також рекомендуємо батькам слідкувати за тим, які тренінги, які заходи для їхніх дітей проводять в школі під час навчального процесу, і втручатися, коли їхнім дітям замість надання знань проводять ідеологічну індоктринацію. Це недопустима позиція батьків має значення. Інформуйте нас як організацію всі разом, і ми маємо захищати права батьків і дітей в освітньому процесі.